Привіт! Ви на каналі Antishock Play, з вами Макс, і це проект «Стильно і дорого». Сьогодні в нас на огляді майка, на англійській мові странна назва Tank Top вони її називають, але по на українській мові, простими словами, це майка від бренду VANS. Е, неочікувана для мене покупка, вона також залетіла разом з іншими речами, які я купляв собі для тренування, але на відміну від футболки, яку не футболка, а майки, яку я, на яку я робив огляд від бренду Under Armour в минулому відео, якщо ви не дивились, то можете глянути. Внизу в описі є посилання на е, плейліст, там, де є всі відео цього проекту. То на відміну від цієї, від тієї мар, е, майки, яка була суто для тренування, там був мікс котон, е, точніше бавовна і, і, і полієстер чи еластан, неважливо, мікс синтетичного матеріалу і натурального, то ця майка, вона стопроцентний катон, тобто стопроцентний натуральний матеріал, і вона вже йде не наскільки для тренування, наскільки, типа, більше, мабуть, для того, щоб просто її носити, так сказати, для casual стилю, типа просто її носити там з, з джинсами чи з шортами. Але, звичайно, що для тренуватися в ній також, також можна, і це для чого я її, ну, типа, я її взяв. Але про мінуси, типа, того, що це стопроцентна бавовна, ми ще трошки, я ще трошки скажу пізніше. А якщо це перше відео, яке ти дивишся цього проекту, то е, в описі до цього відео я обов'язково розміщу посилання на плейліст, і там саме перше відео, це я знімлю вступ до проекту «Стильно і дорого», де я трошки розповім про те, що це за проект, які його цілі і про що я взагалі буду знімати. Ну а тепер повернемось до головного відео. Погнали! Підемо по, по цій майці. Зараз вам вставляємо скріншот і е, будемо дивитися. Так. VANS написано просто Classic Top, класичний топ майка. Ціна сто вісімдесят три крони, в оригіналі двісті двадцять дев'ять крон, тут зараз знижки. Тобто ціна в оригіналі тридцять євро, по знижкам двадцять п'ять. Коротше, колір є чорний, блакитний і білий. Я собі взяв тільки чорний колір, того що, перше, мені якби йде чорний колір, білі майки мені не йдуть, того що в мене шкіра досить така світла, бліда. І в білому, ну, типу, білий, білі майки на мені виглядають дуже дивно.
Того мені треба саме темний колір, і на цій от моделі, що ви бачите, він також досить такий, в нього бліда шкіра, тому в чорному йому нормально. В білому йому странно, як на мене. Так, по матеріалам тут написано трошки більше. Написано, що це стопроцентна бавовна, сама тканина Джерсі. Джерсі – це острів, англійський острів, який знаходиться в протоці Ла-Манш, звідки і виникла ця тканина, але це трикотажна тканина, що значить плетена. Плетена тканина, яка дозволяє матеріалу бути еластичним і гнучким. В цьому плюс. Так, давайте почитаємо, що в нас тут написано в деталях. Тут прям такий, тут прям такий сильний, ну, типу, великий опис. Зараз ми це глянемо. Перекладемо тільки з англійської, щоб, щоб я на, на люту не перекладав вам. І потім подивимося сюди. Так, е- виготовлено стопроцентної преміальної бавовни, йо-моє. Чорний класичний з яскравим білим трафаретним принтом логотипу VANS. Характеристики посадки та комфорту. Класичний звичайний крій для необмеженої рухливості. Ребристий круглий виріз для довговічності. Ребристий круглий виріз. Ну давайте глянемо, що тут за ребристий круглий виріз. Так, ем, це, як би забув сказати, що було куплено на сайті Zalando. Зараз її розпакуємо, я ще її не розпаковуємо. Не розпаковував і глянемо. Е, ребристий круглий виріз. Ну, звичайний круглий виріз, не знаю, чого вони його назвали ребристим. Стандартний. Е, тоді що, ну так вона ось виглядає спереді. Розмір, до речі, medium, M. Так виглядає ззаді, взагалі немає ніякого логотипу, спереді тільки логотип. Ну, вона для джинсів, для джинсових шортів, для джинсів вона ідеально буде виглядати. Я обов'язково, коли буду міряти, я вдіну їх з джинсовими штанами, джинсовими шортами, ви глянете. І спортивним може теж, якщо мені не буде впадло. Так. Крій середньої довжини для універсального стилю. Модель без рукавів з чітко обробленими проймами. Бавовна з щільністю сто вісімдесят п'ять грам для оптимального комфорту. сто вісімдесят п'ять грам, наскільки я знаю, це досить плотна тканина, але я може щось путаю. Як на мене, сто вісімдесят п'ять грам це вже плотніша тканина має бути, але якщо вони пишуть, що сто вісімдесят п'ять, значить так і є. Зазвичай стандартна плотність футболки це десь біля сто - сто двадцять грам. двісті грам це вже плотні тканини йдуть, але ну, вона на вигляд, як вона не просвічується майже, середньої плотності, я би сказав.
Ця незамінна майка поєднує в собі культовий стиль VANS з чудовим комфортом та для цілорічного носіння. Преміальна бавовняна конструкція та класичний крій роблять її ідеальною для нашарування або самостійного носіння, а яскравий дизайн логотипу створює автентичний стиль off the wall. Типа з off the wall — це типа на стіні чи зі стіни. Незалежно від того, чи ви гуляєте скейт-парком, чи катаєтесь вулицями, ця майка ваш, ваш вибір для невимушеного стилю. Йо-майо, вони заморочились з написанням. Так, тут є номер артиклю. Форма пряма, регу... ну, regular fit — це типу вона не, ну, тобто не oversize і не, і не в обтяжку, стандартна, нормальна довжина, розмір е, моделі сто вісімдесят сім сантиметрів, ну трошки вище, я сто вісімдесят три, і він розмір М на фотографіях. Через те я також взяв розмір М. Е, все, давайте дивимося по деталям і будемо міряти. Так, ось ми її поклали. Коротше, тут що в нас написано? Vans Classic Tank Black, Black White. Ну, це типа чорний колір, розмір М. Тут Classic Fit, розмір Medium. сто відсотків cotton, написано, що вироблено в Турції. Здоровий нормальний логотип. В таких брендах, як я вже казав, цей логотипи вони тримаються, якщо її просто нормально прати з чорним на тридцять градусів і не гладити з цієї сторони, гладити з, з цієї сторони і гладити, ну, не дуже теплим утюгом, або, наприклад, через якусь, через якийсь матеріал, то вона буде служити роки. Так, тут така от, так вона прошита зверху. Тож шов тут непоганий. Внизу міні-логотип VANS. Тут також двойна прострочка. Матеріал. Ну, матеріал такий самий, як в Under Armour, тільки то, що це cotton. Давайте подивимося, що тут написано. Мат... Ну, як, як я і сказав, що вони радять прати, може, вам не буде видно, на тридцять, на тридцять градусів прання і гладити можна, але там не сушити в цих, коротше, тумблерах, я так поняв, що. Ні, написано Tumble Dry Low. Коротше, на маленьких і cool iron, тобто, типа, холодне, цей, холодне, як прасування. Ну, я, коротше, я прасую і теплими, але я просто прасую не дуже гарячим утюгом, щоб не зліз цей логотип. Ну, треба пробувати. Я ще ніколи не спортив собі ем, от такий принт тим, що я його гладив. Якщо просто не гладити там супер гарячим, гладити таким. Ну, не дуже гарячим утюгом, і все буде, все буде окей. Що нема що більше говорити, давайте будемо міряти.
Так, ну що ж, ми зараз вже поміряли цю майку VANS. Вона, блін, дуже прикольно сидить. Мені подобається, як вона сіла. Це розмір М-ка. Вона не, якби, тобто сидить досить, типу, приталено, не в обтяжку. Не в обтяжку, якраз, типу, зручно. До речі, я її не міряв. Це тільки що я вдів десять секунд назад. Це якби перший раз я її одягнув. Зараз ще вам розкажу, що хотів сказати на рахунок того, що вона з котону. Ось. Так вона виглядає спереді. Ззаді тут, я так наскільки пам'ятаю, немає ніякого бренду, нічого, вона просто чорна. Класне місце для рук. Вони не такі широкі, широкі, ну тобто великі рукава, як на Under Armour, яку, яку я міряв в минулому відео. Вони трошечки менші, але знову ж таки, це не суто, це типа не настільки для тренування, наскільки вона більше для того, щоб її вдівати просто на двір там, чи на скейт. Вона не суто, не заточена, вона під зал. Один мінус, який я вам обіцяв сказати, то що е, типа, в тому, що це стопроцентний котон, і, мабуть, що єдиний мінус натурального матеріалу, це то, що стопроцентний котон трошки більше мнеться, трошки плотніший, трошки довше сохне, і він може втрачати форму. Е, зараз е, я вам покажу, наприклад, ось. Це мої, типу, оце причини, чого, типу, я взагалі вирішив собі обновити трошки тренувальний гардероб. Я зараз одягну одну майку, другу вам покажу. Коротше, ну це, наприклад, ось ем, котонова, котонова також майка біла. По-перше, фігово, що це, типу, неправильний колір, мені білий не підходить, це перше. По-друге, дивіться, якщо її от постирати, я її не гладив ще. Дивіться, яка вона пом'ята. Тобто її треба постійно гладити, і цю придеться гладити так само. Ну, її, якщо не гладити, взагалі її не можу вдіти. Це раз. По-друге, ну я б не сказав, що вона втратила форму. Це також стопроцентний котон, я... вона форму не втратила, хоча я вже її ношу, неї вдівав, може, раз вже сорок, ну чи тридцять точно. Це, синтет... це синтетика, наприклад. Чи повна синтетика, чи не повна, я вам не можу сказати, я не пам'ятаю. Давайте глянемо, що ми, що ми вгадуємо. Коротше, це шістдесят котон, сорок поліестер. То саме, як Under Armour моя. До речі, це також Under Armour, але це чорний колір. Вона була класна, в принципі, до неї питань як не було, але, як ви бачите, за рік часу вона вже трошки вистірилась. Давайте я зараз їх вдіну і поговоримо далі. Ось, як виглядає, типа, вона. Це, як ви поняли, Nike. Вона стопроцентний котон. Тут по, по, по рукавам вона така сама, як VANS. Але, як ви бачите, ну я б не сказав, що вона розтягнулась. Да, вона не сидить так плотно, вона сидить нормально, але треба якби того, типа, В принципі, це нема проблем, як повезе. Може розтягнутися, може ні, але вона плюс катону, вона приємніша до тіла, вона менше парить. Мінус катона е, в тому, що да, треба її довше трошки часу треба, щоб погладити, раз. Два, ну в теорії вона може розтягнутися. Може вона і трошечки розтягнулася, це важко сказати. Я не пам'ятаю, яка вона була нова. Але да, ну і це, як ви бачите, типа, ем, мені білий колір під мою відносно світлу шкіру він не дуже йде. Мені треба чорні майки. Того, типу, це була помилка, що був це, тобто, яку я помилку раніше зробив, це, по-перше, що в ідеалі вона має бути однотонна, або там, наприклад, якщо і має бути бренд, він має бути одного кольору. Тобто, перше, це білий колір, це помилка раз. Помилка два, то що тут Nike, тобто тут синій і червоний колір, це воно, як на мене, забагато кольорів, воно трошки виглядає по-дитячому. Тобто треба було, якщо я вже би брав якийсь надпис, він мав би бути або чорний, або синій, або червоний, а це виходить якась каша. Отакі дві помилки я зробив, коли купляв цю майку. Давайте вдінемо ту другу. Так, коротше, тепер ми вділи цю Under Armour. Як ви бачите, вона вже виглядає вистірана. Тобто, скільки я, я вже її хай десь рік-півтора, може, я її носив, ну ясно, що це не одна моя майка, я їх міняв, там майки, футболки, але вона вже вистіралась, вона вже втратила свій колір, того вже продовжувати її носити вже нема смисла. Хіба десь так, щоб ніхто не бачив, вночі вийти на пробіжку, ще окей, але ходити в зал між, в зал між люди, вже в ній трошки, як на мене, типу, вже ненормально. Це знову ж таки сорок, сорок шістдесят котон, сорок синтетика. Її, в принципі, можна не гладити. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, ну, якщо ви бачили цю білу, її точно треба гладити. За рахунок того, що тут мікс, вона швидше сохне і її не треба, ну, не обов'язково гладити. Е, да. Ну, мінус, звичайно, що в тому, що вона трошки в ній жаркіше, чим в тій білій. Це сто процентів, якби я це, я це відчуваю, що є трошки примісь синтетики, воно трошки відчувається. Але в основному, да. Того, типа, вони відправляються в, в такий куток в моїй шафі, там, де будуть речі, речі на пробіжку, на пробіжку на дворі десь вночі, або там, де не обов'язково, там, де не буде людей, щоб не було, типа, стидно в ній ходити. А то я, може, її викидати ще не буду. А VANS вже буде, і та Under Armour, плюс інші футболки, вони вже будуть для того, щоб зараз нормально ходити собі в зал. Тому да. Ну і як я вам обіцяв показати цю майку VANS, як вона виглядає з джинсовими шортами. Як на мене, що з джинсовими шортами, чи з спортивними шортами, чи з звичайними джинсами, тобто в стиль casual її також можна використовувати, тобто вона не являється суто тренувальною, ти її спокійно можеш вдівати з джинсами.
І вона, типа, прикольно, як на мене, виглядає. Вдіваєш сюди кроси, і ти готовий йти на вулицю, куди тобі треба, і прикольно виглядати. Головне не забувати про аксесуари, годинники, цепочки, там, кепки, такі всякі діла, які доповнюють трошки образ того, що типа, сама по собі майка, вона досить базова, але в цьому і прикол, що тут нема, в принципі, нічого. Головний акцент, звичайно, що тут на логотипі. Дехто не любить логотипи, але, як на мене, якщо типа, логотип нормально зроблений, тобто без лишніх там кольорів, чи якщо він не занадто великий, він може мати місце. Як на мене, типу, це виглядає типу, окей, але сюди, наприклад, вже якщо ти вдіваєш шорти, вони вже не мають бути там з якимись фінтіфлюшками, е- дирками, вони вже мають бути більш класичні, більш спокійні, так само більш спокійні е- кроси, там білі, чорні, чи, ну, коротше, щоб десь був акцент, наприклад. Того, того да. Такий лук також може мати місце з джинсами, я вам гарантую, воно буде виглядати не гірше. Так що да, це джинси Superdry, ми на них зробимо обов'язково огляд в наступній частині. Я надіюсь, що... Коротше, що, будемо закінчувати. Дякую вам за перегляд. З вами був Макс, ви були на, на каналі Antishock Play. До зустрічі на моєму каналі. Пока!